Заходить Рамзан до Путіна в бункер. Вітаю тебе, о не знаючи втоми, великий Мухтарбек. Молва про твої безтви- безчинства шириться світом і залишиться у віках. Чим твій слуга може тобі бути корисним? Путін. Хороше запитання. А головне правильне запитання. Так от, Рамзан, наступив час Ікс. Пам'ятаєш, про що ми з тобою конкретно домовлялися? Мусиш виконати свою основну місію. Поїдеш в славне місто, що зветься Женева, з комфортом поїдеш. Там є місцевий національний банк. І в тому банку закриєш мені оцей рахунок. І подає йому папірець з набором цифр. Рамзан. А пароль? Путін. Ох, Рамзан, Рамзан. Пароль – це назва російської річки, який ти повинен був завчити на пам'ять. Рамзан. А, зрозумів, Дон. Путін. От і молодець. Я знав, що ти мене не підведеш. З нетерпінням чекаю тебе з грошима. Через тиждень турист повертається в бункер. Путін. Ти де був? Де гроші? Чучело? Ти що, в казино ходив? Рамзан. Аллахом клянусь, не брав ні копійки. Так от тільки той код, який ти мені сказав, не підійшов. Путін. Слухай ти, халіф на час. Хочеш з мене ідіота зробити? Кажи, де гроші. Чи ти, морда не руска, знюхався Шойгу і іншими колаборантами? Рамзан. Ні з ким я не знюхався, а код все одно не підійшов. Я все перепробував. І Обь Дон, і Єнісей Дон, і Лена Дон. А код все одно не підходить. Дон.